Крафт-пакети. Оскільки ми плануємо на нашій презентації дарувати подаруночки, хочеться, щоб подаруночки були гарно упаковані. Ось такі пакетики. Сюди ми будемо класти наші гелики для душу, наші креми. Ось такий буде в нас подаруночок. Джерелія. Так. Пакетів є достатньо багато. Також я замовила кілька сетів каталогів. Каталоги вже нові з шістнадцятого серпня по п'яте вересня. Це дванадцятий каталог, тому що презентація у нас буде вісімнадцятого серпня. До речі, лучани, запрошую вас вісімнадцятого серпня прийти на нашу презентацію, яка відбудеться у місті Луцьку. вісімнадцятого серпня о дев'ятнадцятій годині у антикафе Inner Space, що у центрі міста. Будь ласка, можете під цим відео знайти мої контакти, зателефонувати, я розповім детальніше про нашу цікаву презентацію. Ось мені дуже подобається паперовий каталог, хоча, звісно, я замовляю все онлайн, але хочеться потримати у руках цей каталог, прочитати більш детально про кожен засіб. Як завжди, у каталозі є певні акції, розповідь детальніша, більш розповідь про різні продукти. Ось так, так виглядає каталог. Ось таке моє було замовлення. Замовлення на півтори тисячі гривень. Тому що я замовила багато продуктів для себе. Найдорожче це у нас парфуми, протеїн. Так. Хоча а, можу, мушу вам сказати, що я не раз чую, що продукти Джерелія є дешевими. Це відбувається так тому, не тому, що вони є гірші по якості за європейські відповідники чи американські відповідники, а тому, що все виготовляється в Україні з нашої сировини, на наших потужностях. Тому я запрошую вас приєднатися до нашої команди.